Позивний мій е, Фунтік, е, звати мене Ілля. Е, розкажу е, коротко про одноразовий гранатомет противотанковий R G W дев'яносто. Е, назва MATADOR у нього. Даний е, гранатомет використовується для ураження е, тяжкої броньованої техніки. Також можна використовувати проти е, легкої і е, фортифікаційних споруд. Калібр даного гранатомета дев'яносто міліметрів. Е, початкова швидкість двісті п'ятдесят метрів в секунду в гранати. Ефективна дальність прицілювання двісті-двісті п'ятдесят метрів, максимальна п'ятсот метрів. На даному гранатометі установлений оптичний приціл, з ним легше цілитися, легше вибирати ціль. Щоб перевести даний гранатомет в бойове положення, можемо використовувати кумулятивний варіант і фугасний. Щоб перевести його в кумулятивний варіант, у нас є кумулятивний штир, ми його витягуємо і прокручуємо вправо до упора, поки у нас не з'явиться жовта полоска. Якщо нам потрібно вразити якусь легку броньовану техніку або якусь бліндаж, укріплення, ми не викручуємо його і залишаємо так, як є. Перед стрільбою нам обов'язково потрібно перевірити корпус на, на наявність пошкоджень механічних. Якщо у нас такі є, ми його не використовуємо. Для того, щоб перевести його в бойове положення, я сказав, або викручуємо, або не викручуємо цей штир. У нас є плечовий упор, є рукоятка і пістолетна рукоятка, яка закриває у нас спусковий крючок. Також є запобіжник, два положення стоп і fire. Для того, щоб зробити нам постріл, ми відкидаємо всі рукоятки, відкидаємо оптичний приціл, прицілюємося, знімаємо запобіжника і робимо постріл. Якщо е, так сталося, що ми не можемо зробити постріл, його можна звернути у похідне положення е, наступним чином. Переводимо запобіжник е, в стоп, відтягуємо рукоятки і складаємо механічний приціл. Все.
Усім бажаю здоров'я. Позивний.